Підете на Рінго Стару і згадаєте свої юні роки, можливо. Ну і в останній день весни ми вирішили відкрити купальний сезон. Сміливцем виявився Віталій Седюк. Якщо він іще не передумав, то зараз з'явиться на прямому зв'язку. О, <coughs> Віталік, таким ми тебе ще не бачили. Тобі доброго ранку, як водичка.
Доброго ранку, Руслана. Я ще не купався, тому не знаю, яка температура води, але бажання насправді в мене дуже велике. Незважаючи на те, що офіційно купальний сезон стартує завтра, 1 червня, у мене вже просто немає сил ховатися, рятуватися від цієї спеки, і сьогодні я обов'язково тут скупаюся у Дніпрі. Ну, тим паче, що для киян у новому сезоні, у цьому сезоні на киян та гостей міста чекає 11 пляжів та 14 зон відпочинку, на одному з яких я зараз і знаходжу, це Гідропарк, місто Київ, станція теж метро Гідропарк. Ну, що можу сказати, що комунальники вже встигли підготуватися до нового сезону, прибрали пляжі, хоча, як на мене, недопалки я ще бачу, тому могли б навіть трішки краще поприбирати. Але, знову ж таки, це мені не завадить сьогодні покупатися. І я не знаю, я вмію добре плавати, але я підготував <laughs> ось таку черепашку, раптом що, щоб не втонути, я не знаю. Тому зараз я роблю такий експеримент, мені зараз допоможуть підзняти підслужку. І я нарешті спробую водичку, це вперше в цьому сезоні. І не знаю, можливо, прохолодно, але зараз побачимо. Тримаємо. Вода супер, мабуть, що градусів так 20-20, ну, можливо, 18. Але вже спекотно, тому я думаю, що після ефіру надягай свої гламурні плавки і гайда до нас в гідропарк купатися, тому що мають їхати дівчата гурту «Гарячий шоколад». Вони насправді запізнюються, дуже вибачаються, вони підготували спеціальні гламурні купальники, але, на жаль, вони сьогодні до нас так і не під'їхали. Але погода чудова, настрій тим паче. Студія.
Віталій Седюк, черепахове каченя сніданку з 1+1. Віталій, я тобі дуже заздрю, тому що тут під софітами вже 35 градусів, не 30, про які казала Ліда Таран. Пляжний сезон купальний відкрито. Віталій Седюк, гідропарк, місто Київ. Все бачили на свої очі. Ну і зараз, якщо можна.